Мені дуже часто сниться мій український рідний Крим, і татові те також. І я йому пообіцяла, що буду жива, я обов'язково поверну наш український Крим. Ялта я набила, как взяла себе этот позывной Ялта. Потім дата, коли почався полон. дев'яте нуль третє, так. Віснушки це набиті. Це татуювання, так. І початок безпосередньо масштабної війни. Мені дав старт це Андрій Кузьма. Він в мене повірив, тоді завжди говорив і повторював про те, що типу, Сашко, Саня, ну ти що, там гониш, давай, давай, іди стилістом. Ну, ви знаєте, як він може. І я тоді почала свій шлях, це був дві тисячі шостий рік, після Помаранчевої революції. Потроху-потроху і прийшла к тому, що я стала в п'ятірці кращих стилістів України і Ерефії. І працювала з нашим президентом Володимиром Олександровичем і з, з усією командою. У мене таке прокинулося, не знаю, птиця Фенікс. І постучала мені в двері і сказала: come on, типу, Шура, давай йди, що ти тут робиш, взагалі-то треба боротися за свою землю. Була на Інститутській, витягувала людей, і там один з Героїв Небесної Сотні врятував мені життя, це Рома Гурик. Були знущання, що лицем в багнюку і повністю корпусом тіла, ну, коли ти. І десь за пів метра стріляли автоматною очередю в землю. І що саме болюче було для мене, я вже думала, ну там декілька разів хотіли вже застрелити і все таке інше, що всі матраци, які там були, вони були пропитані кров'ю. Достатньо одного дня, години, півдня, щоб зрозуміти, що таке руський мір. двадцять четвертого лютого – це день народження мого батька. У нас повинен бути новий етап зйомок повнометражного кіно. Ми знімали його для Канн. От. У мене був розписаний майже рік по всім проєктах. А потім мені подзвонили, дев'ятого березня я приєдналася до лав тероборони. Я була в теробороні. У нас були задачі по Київській області. Потім хлопці поїхали в Бахмут, там трішки, і мене запросили в тому полку, де я зараз служу. Я не можу говорити Нумерацію, але це для мене велика честь зараз служити в десантно-штурмовому полку і виконувати свої безпосередні завдання. Я дуже хочу дітей. Для мене мрія. І заради неї я живу. Я дуже хочу дівчинку е- і хлопчика. Заїхати туди на танку, ну, як мінімум на БТРі, я не знаю, ну, на якійсь, на якійсь штуці. <laughs> Або прийти туди з, ну, определенно з автоматом в руках. На от тот ка пе пе Армянськ, там, де мене наді мною знущались. Я хочу з лиця землі стерти той ка пе пе.